Дівчата, привіт! Хто у мене замовляв, бронював дельфініум і мальву повноквітну, я не знаю. Я дивлюся, у Фейсбуці вже починають відправляти дельфініуми і бронюють на осінь ті, що, ну, великі кущі, що будуть ділити. І я оце не знаю, може, вже з понеділка. Напишіть ті, хто у мене замовляв, чи мені ще потримати їх у себе, чи вже відправляти, тому що мальви в мене небагато замовлено. Ось якесь курча з'їло <laughs> листочок. Таку маленьку я не буду відправляти, а ось таких більшеньких, ну, треба подивитися, бо там, напевно, мальва майже вся замовлена. Непогана мальва. Тут ось дві. Ну, корінчиків я ще не бачу знизу у мальви, але, знаєте, думаю, щоб і не пізно було, щоб воно й прийнялося. А от дельфініум, оце сьогодні тільки побачила. У нього знизу вже вон біліють корінчики, щоб він мені і не переріс. Звісно, є і меншенькі, ось такі, але бачите, он, біліють корінчики. І його посадити, огородити, і на наступний рік він уже буде квітнути. А ну тут мало отворів, не так видно. І що по сортах? Тут суміш, так що дивіться. Я ось один такий листок, тут зовсім інший листок. Можна ж уже логічно додуматися, що це абсолютно різні сорти. Серединку викинув він, але корінчик он. Корінчики виглядають. Я в минулому році на базарі купляла таку доходягу, що зараз фіолетовим у мене квітне. Що, ну, такі маленькі я залишу собі. Але знаєте, що я вам скажу? Подивилася по Фейсбуку, люди по чому продають. Отакий і трошки більший іде по 200 гривень. Це суміш. Якщо сорт визначений, то це ще плюс ціна. Їм уже у мене 3 місяці. Це довготривалий процес. Тим більше я не заливаю їх добривами. Удобряла лише один раз 20-20-20 Майстер Агро добриво. Який шершень прилетів. Боже. То лети звідси. Водичкою на нього. А такі поділки взагалі від дорослих кущів, я не знаю, дуже дорого. Тому, якщо хтось скаже, що це маленькі за 100 гривень, люди, якщо я їх подержу в себе ще місяць, наприклад, тому що бронь є і на липень, як я бачила в продавців, люди також вирощують суміш, бронь на насіння, то вони вже не коштуватимуть 100 гривень, вибачте.
Я і ціную і вас, і треба цінувати і роботу. Як-не-як, ну, воно то росте, але ж 3 місяці я біля нього кручуся, дивлюся, поливаю щодня, тому що спека на дворі висихає дуже. І те, що залишиться в мене на наступний рік, вже заквітне і буду знати, які кольори. Звісно, це вже буде у 2-3 рази дорогше. Тому я знаю, що може, відчуваю, що будуть невдоволені, що це дуже дорого. Ну, ось такий малесенький, це взагалі, це буде мені залишатися. Не знаю, чому він такий. Мабуть, це з тих самих останніх, що зійшов. А ось такі досить і непогані. Трохи більші, десь такі, які вони будуть за місяць, я бачила по 220. Якщо не забуду, десь я робила навіть скріни, щоб показати ціни. Тому я навіть і не знаю. Час іде, і якщо рослина буде більша, то і ціна, звісно, буде більша. Я коли на базарі купляю, я в тому році брала за 60 гривень. Я його посадила, воно... Ой, лучше не розказувати. Там корінь відкопаний, то він від дорослого, але люди, це отакенький палець був. І він наче через м'ясорубку перепущений, і днів 3 або 5 він уже лежав на базарі, тому що оце листя як посохло, ну, пов'яло, воно у мене при поливі, я посадила, давай поливать, поливать, і воно навіть і не відійшло. Так і залишилось, а відійшло вже від отого корінчика. А цьогоріч цвіте. Мальва в мене по 50 гривень, але 4, я не знаю, половина точно заброньована. Ну, це відео для тих дівчат, хто в мене бронював. Ось про цей дельфініум мова. В тому році я його посадила, а він мені до осені не те, що наростив кореневу, а ще й заквітнув. Уже в жовтні отам він викинув мені китицю, бо тому що я пам'ятаю, в мене вже все було тут повиривано, нічого не було, ну, троянди. А він заквітнув, я його ще піддязувала, тому що таку стрілочку викинув. Так що ті дрібнота, яка залишиться у мене, на наступний рік буде ось таким трохи меншим кущиком. Тому що я ж її також ось висаджу десь.
Буду оберігати, і на наступний рік він виросте. Ну, а це шестирічної давності кущ з насінини так само вирощений. І ото таким маленьким, то, по-моєму, навіть ще меншим із стаканчика я його сюди висаджувала. Це колір морської хвилі. Від нього я он відкопала. Он малесенька дитинка. Також буде квітнути. Маленька-маленька, але такі поділочки зараз бронюють люди. Ну, фіолетовий по 200, якщо від куща відкопувати, а всі інші по наростаючій. Так що досить така квітка не з дешевих, але він того вартий. Писала мені глядачка, що це, коли він квітне, це король квітника мого. Я згодна, це видовище дуже гарне. Так що, якщо хтось не напише, я напишу ще на Viber, але думаю, що з понеділка можна буде пакувати гарнесенько, щоб усе доїхало, і садити. І собі буду решту, яка не продасться, висаджувати, тому що ґрунт вологий, погода сприяє, і хай він нарощується до осені, щоб він мені ще і заквітнув, щоб я вже знала деякі кольори. Це з тих, хто відмовиться, можливо, а можливо, ті дрібнота, яка у мене залишиться. Так що, якби я продавала на осінь, наприклад, ось цей кущик, то це мінімум 250-300 гривень. Такі ціни. Ну, дорого. Дорога квітка. Але вона того варта. Жду ваших коментарів з тих, хто у мене бронював.